Жуєш і
А то він так робить, бабу. То от, видите, після того отравлення таке у нього є.
Нема? Нема? Нема, сховав Всеволод, Всеволод.
Та нехай.
А той відбирає. На, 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 не мож.
Яне!
Не мож. Не мож бити, не мож, не мож.
Зараз Ян як зда... Яне!
Нічого, нічого.
Влуплю зараз.
Бо не дає, видиш, не дає. А той тепер кинув, бачиш, о, кинув.
Правильно, він мусить собі раду давати якось. Де ти діми? Машину.
О, кинув на підлозі. Каже Міша, от, не можна вставати, не можна, бо поламаєш.
Зараз то.
Ну та нехай стає. То ж іграшка, ба.
Заграло, так? Ай-яй-яй. Каже Міша, прийдуть всі правнуки і фотографують з усіма правнуками. Ой-ой-ой. А, так, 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 так.